Ну, привіт, пане Михайло. Ну, коротше, слухай анекдот.
Добрий вечір, пане Андрію.
Коротше, повзуть по пустині дві черепахи. Повзуть, вже такі, вже пити хочуть, їсти хочуть, такі.
Ага.
Бачать, пряник лежить. О, такі різко так побігли, знаєш, якби тільки народили. Підбігли, знаєш, хапнули двоє. І тут та собі, та собі, та собі, тягнуть, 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 та. І ніяк не може це. Одна до другої каже: слухай, каже, давай зробимо таким макаром. Я зараз, типа, буду продавцем, а ти будеш покупцем. І я тобі її продам. <laughs> То така стала, так стала, думає, думає, чеше голову, каже: ну то добре, давай. Каже, але слухай, але давай так, ти мусиш трошки відійти, повернутися, а потім розвернутися, і ніби ти заходиш в магазин. То така стала, знов думає, думає, ну то добре вже, нехай буде, давай так, типу, відійшла в сторону, постояла, повернулася, вертається, каже: добрий день, та, добрий день, а у вас є <laughs> пряники? А та така, тільки що закінчилися.
<laughs> Файно. <laughs>